Ні в якому разі не їдьте на роботу через агенцію EWL. Ця агенція пропонує різні вакансії, і ви можете обрати будь-яку, але не працевлаштовуйте через EWL, тому що ви тоді залишаєтесь незахищеними і в разі якихось проблем чи негативних ситуацій не зможете ніде залишити свій відгук. Якщо вам сподобалась вакансія від агенції EWL, то знайдіть і забронюйте її через нейромережу Workium. Так ви будете знати, що завжди зможете поскаржитись на будь-яку ситуацію, яка вам не сподобається, а також залишити свій відгук, який побачать інші потенційні працівники. Але найголовніше те, що, працевлаштовуючись через нейромережу Workium, ви ще й додатково отримаєте винагороду за те, що відпрацюєте вказаний термін. Це гроші, які не стосуються вашої заробітної плати. Це абсолютно окрема виплата саме від нейромережі Workium, яку ви втрачаєтесь, якщо бронюєтесь напряму до EWL. Тому ні в якому разі не їдьте на роботу через агенцію EWL, тому що залишитесь без гарантії і без грошей. Шукайте ту ж саму вакансію на Workium і будьте захищені та гарантовано отримуйте свої кошти.